У нас виступають інші члени руху «Чесно». Прошу, хто ви? Олег Балог чи Богдан Гринчишин?
Дайте я.
Масово вам говорити, тому що переді мною виступали мої колеги, вони практично все сказали і всім все пояснили. Я вважаю, що е, зараз, е, можливо, піднімають більше гострі питання проти руху «Чесно» ті кандидати, які, можливо, десь не пройшли якісь е, наші е, оцінки руху «Чесно». Але хочу вам сказати, що е, судячи по тому, як ви всі тут говорили, ви всі не зауважували, але говорили одну фразу, що рух «Чесно» – це є перша така громадська організація, новостворена, і однозначно ця організація не може зараз дуже об'єктивно, тобто і, можливо, фахово, можливо, десь зібрати всіх людей таких патріотичних і порядних, як ви це вважаєте. Це ви вважаєте. Ось. І тому десь та громадська, громадянський рух «Чесно», він десь є низький у вашій думці. Але я хочу сказати, що все-таки зібралися в громадянському руху «Чесно» люди ті, які є активісти, які взяли на себе обов'язок не бути вдома по вечорах, а працювати на благо громади Дрогобицького району там і Львівської області, не отримувати десь, можливо, заробітну плату, бо віддаватися громадському руху, десь, можливо, отримати ши-, якісь батоги зі сторони інших опонентів. І я вважаю, що ми зараз з вами не можемо так цілком говорити, отака погана ця громадянська позиція отого «Чесно». Я вважаю, що один єдиний кандидат, який практично висловлювався в адресу руху «Чесно» вірно, він тут знаходиться, він сказав, що це дійсно треба розвивати, це потрібна така організація. І я вважаю, що якщо ми щось не доопрацювали як працівники руху «Чесно», як члени руху «Чесно», то, як наш сьогодні сказав голова, він озвучив, що однозначно ми готові слухати, приймати від вас якісь пропозиції хороші і, і надалі працювати, і надалі розвивати цей рух «Чесно». Я вважаю, що такий рух «Чесно» потрібен, він необхідний для нас всіх з вами. І тому вважаю, що однозначно ви в майбутньому навіть всі будете погоджуватися з тим, що такий рух «Чесно» є активний, він потрібний і І ми без нього не можемо надалі навіть і бачити своє життя. Дякую за увагу.
Виходить так, що ми обговорюємо членів Чесно зараз, а не кандидатів до того. Зняти всякі питання, розказав, сказав чоловік і все. Зараз йдемо до виборів. І тим панам, що сидять тим під Франкофест, ніхто не боронив йти в рух той, Чесно.
Не зараховується ваша репліка.
Чому?
Це, а пана...
Ні, ну том панам, ну ви ж пояснили свою позицію. Що ж тепер ще, ще раз про це говорити?
Ні, ну, ну вам подобається ваша думка, в нього інша. Ми ж говорили, у нас дискусія.
Давайте будемо проводити голосування.
Добре, давайте, давайте.
Да.
Ніяке голосування, це
Побільше чи що?
Е, е, Руху Чесно не був заангажований.
дискусія. Кожний...
Всі, всі працювали на всі сто відсотків і е, викривали е, ту інформацію, якою володіли, е, з, е, брали з сайту, брали з журналів, брали з газет, е, хтось приносив в нашу е, організацію якісь документи з державних установ, і, тим, і тими документами ми володіли і на сьогоднішній день володіємо. Але це є документи ті, які будь-хто з вас має можливість отримати, зайшовши е, через комп'ютер в інтернет і е, скачати ту інформацію.
Ну, і вони через три роки витягнули ту, ту статтю і сказали, ви її не спростували. Нащо це так було? Ну це чому не? То є за адресою, власне.
Василь Лялюк, пан Задорожний, дру...
Ну це є.
друге зауваження.
Ну, ну та що друге? Ну я ж, ну логічно.
Ви знаєте, ми <clears throat> товчимося.
Ну, я вам не дозволив говорити, ви говорили. Ну, якщо є правила, то...
Давайте не товктися стільки багато з одним і тим же. Зрозуміло. Просто треба зробити вже відповідні висновки щодо групи «Чесно». Розумієте, вас, ви не могли зразу сформувати нормальну методику, тому що не було часу. А потрібно було сформувати методику, по якій ви би працювали. Я зараз поясню конкретно. Наприклад, працюєте по кандидатові якомусь, має бути в процентному відношенні теж визначатися інформація. Ви можете сказати, він там, як хтось сказав, крав курку, курку, і він вже нечесний. А той чесний, тому що ми не знаємо, чи він вкрав, чи не крав. Розумієте, це є проблема, раз, треба зауважити. Друге, надалі, щодо дальшої роботи. Потрібно е, організувати теж систему відбору членів, які будуть входити в цю організацію. Треба знову ж таки подивитися на ці всі питання, які мають відповідати вже тут критерій входження в групу «Чесно». Це надалі, тому що тоді будуть масово вам задавати питання, той такий, той сякий, я його знаю таким-то. Розумієте? Підійти ще серйозніше, тоді буде вплив вас набагато більше, що і люди чекають зрешті, розумієте? Їм треба якийсь орієнтир. Тому такі побажання я хотів.
Зрозумів, дякую, але там питання, що там людина вкрала курку і все, значить він є нечесний.
Але в процентному відношенні кількість інформації.
Ми зробили в процентному відношенні, і в процентному відношенні ми подали до Києва, і Київ вже дав оцінку нашим співвідношенням, зробив своє відношення і висвітлив е, цю інформацію на сайті.
Є ще є.
Дивлячись на пана Михайла, його емоційні виступи, я розумію, що він стане народним депутатом, безперечно, в суді, а не на виборчій дільниці. Це перше. Друге, ми обговорюємо тут постійно людей, які працюють чесно.
Тоже добре.
І всі тут б'ють себе в груди, що вони, що от народ переживає, на народу плювати, відверто кажучи, що там робиться, як там робиться. І слава Богу, що знаходяться і небайдужі люди, які взяли на себе цей вантаж. Та хоч не плюйте, шановні заангажовані, не менш, або напівчесні до тих людей, які взвалили на себе цю місію. Хай це буде млинець перший, хай це буде він який завгодно, гливкий, поганий, недоважний, але це, це те, що треба робити. Це те, чим повинні займатися. І чим більше вони будуть працювати, і чим більше різних людей там буде, тим буде краще. Як приклад.
Славік, це ще...
Едвард Кеннеді був знятий з
Ярослав.
Не то, що не його виступ.
виборів за те, що він п'ятнадцять хвилин...
Ярослав, це ще не, не твій кінцевий виступ.
Ні-ні-ні. За те, що...
Він помилився.
За те, що він п'ятнадцять хвилин був з одною кіноактрисою е, в будинку. Все. І чоловіка зняли взагалі, він свою кар'єру політичну втратив. Ви розумієте, де вони і де ми. Так робіть правильно. І хай вам допомагає Господь, якщо вже критики на вас є, значить ви щось таки правильно робите. Якщо вже такі орли і такі титани думки і слова взялися за вас, так, чесно кажучи, непогано.
Дякую.
В який спосіб ви інформували?
Давайте
В який спосіб?
Так. От є протокольне рішення, значить, ви направляли по пошті, по телеграфу, приносили наручно.
Е, е, на, нас е, в тому, що людина, яка приходила до нами на співпрацю і з нами співпрацювала, це мається на увазі кандидат. Ми повідомляли кандидата, що він має в будь-який, в будь-який день він може прийти і ознайомитися з нашими результатами. Якщо кандидат це хотів зробити, він приходив і з цим ознайомився. Багато кандидатів, ознайомлюючись, в подальшому робили якісь дії. Я можу назвати вам одного з кандидатів, який кожного дня з нами зустрічався, це Тарас Гентош. І постійно, коли ми йому задавали якісь запитання, що компрометувало його, він приходив на другий день чи на третій день, коли ми збиралися, приходив і приносив документи. І тут не, не, не було такого, що за три дні, так як пан Задорожний говорить, чи там за п'ять днів, чи за десять днів.
Тобто запитання полягає в чому?
Ми співпрацювали з кандидатами. Хто з кандидатів хотів співпрацювати, той співпрацював і володів повністю цілком всією ситуацією, яку, яку ми мали, яку ми робили, яку ми творили. Бо ми творили цю ситуацію разом з кожним кандидатом. Це залежало лише від кандидата.
Ви, ви доносили до людини, кандидата в депутати, інформацію про проходження них всіх критеріїв чесно. Прошу відповісти.
Тобто є сайт, є результати, так само, як будь-хто з вас міг зайти на сайт.
Тобто ви не причетні до того, коли було висновок робили ви чи хто?
Ні.
Ви сказали, як ми інформували кандидата, я вам відповів, як поінформували.
Перестань.
Якщо вас цікавить, як ми збирали цю інформацію,
Мене цікаво, як ви інформували?
Я, я зрозумів. Е, е, значить, ми
В який спосіб?
Перестань.
значить, Возняку, Возняку, Возняку.
збирали,
Я не говорю про Возняка, я кажу, в який спосіб ви подавали інформацію, наприклад, по Ігорю конкретно.
ми подавали інформацію всю, яку отримували на Київ. Київ робив з цього висновок і надавав в
Було...
І, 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 і розставляв на сайті, так?
інтернет. На сайт.
Тобто Київ виставляв на сайті, так?
Так, ми не виставляємо.
Відповідаю, відпов,
Ми не
Зрозуміло.
відповідаю,
виставляємо.
Все ясно,
Да.
відповідаю вам.
не треба
Так, всі
Відпо...
вже, я зрозумів.
інструкції є на сайті, Олег.
Дивіться, дивіться, дивіться.
Ти, ти питаєш такі, задаєш такі питання дитячі.
Значить, ми зібрали матеріал, дивіться, ми зібрали матеріал. В електронному вигляді цей матеріал передавався на три електронні пошти.
Я зрозумів.
Ми не знали цих людей. Ми не знали. Ми хіба знали, що є три аналітика і є їхні електронні адреси. Ці профайли, які ми напрацювали, ми відправляли на Київ і відправляли на Львів. Хто розглядав там ці матеріали, я особисто не знаю.
Зрозуміло.
Хто їх розглядав. Але я можу єдине хіба сказати, що напрацювання Дрогобицького осередку ну, були набагато сильнішими, на наш погляд. І Київ, і Львів деякі речі відкинув. Тобто вони сказали, хлопці, ви добру думку маєте, але ви нічого не доказуєте. Все.
Ну, я розумію, що ви вже втомились і вже
Вони взяли.
Ще ні.
десь так. Якщо говорити про рух чесно, знаєте, я собі згадую перше то засідання, коли ми організовувалися. От приїжджав Олег Мацех, там, ну, зібрались ті люди, які не байдужі, які щось хотіли. І я пам'ятаю, що Олег Мацех там опитував, а що вас привело сюди? Що вас сюди привело? Бо чому ви йдете в цей рух чесно? Я, так як я робив відеозйомку, то я в кінці відповідав, і я кажу, знаєте, я був вісімнадцять років членом однієї партії Народного руху України. П'ять років тому, в якому, в дві тисячі сьомому році я вийшов з нього. Вийшов через ту брехню, яку я вже бачив, яка поширюється, ну, тотально. І в тому числі і в Народному русі. Я добре розумів, що вже навіть на той час вже низові організації нічого не вирішують. Оті рядові члени, вони потрібні для того, щоб там окремих відібрати, завести на з'їзд в Київ, дати їм якоїсь там похльобки.
Та лише руку.
От, і... Ні, та то, це є в кожній, це є в кожній, тихо будь, Іване, добре, що ти
Я говорю по-чесному. По-чесному, де партії.
Чесно каже, що...
проснувся.
Ну.
Це є в кожній організації, це не тільки в Народному русі, це в кожній партії так є, яка більш-менш.
Пане Богдане, у вас, у вас лишилось дві, дві хвилини.
Добре, чекайте, ні, не дві.
І тому, розумієте, і, і головне було підняти руку за потрібне рішення. Ну, я того не хотів, тому я і вийшов. На даний час вже п'ять років я є позапартійний, ні в якій партії я не того, є в громадській організації «Небайдужі дрогобичани». І, власне, мене оця брехня, е, знаєте, вона мене поражала. Ну, а коли приходять вибори, ну, вибори це, це велика брехня. Взагалі у мене є любимий, любима фраза, значить,
Вона ззаду лежить.
То може записувати.
Чер, Черчилль, Черчилль.
так, Черчилля.
Ми вже чули.
От, любима фраза, я з нею і тут приніс оце. Усі політики брешуть, а особливо брешуть в час, під час війни та в час виборів. Розумієте, це золоті слова, бо, ну, війни ми не маємо, слава Богу, але коли починаються вибори, ну, йде суцільна брехня.
Полювання війни і виборів.
І можу сказати, що, ну, дев'яносто процентів політиків, ну, це дійсно цього дотримуються якраз. Ну, питання таке, от рух чесно. Так, він потрібний. Так, я згідний, що ми десь робили помилки. Перший млинець гливкий, можливо, вийшов. Можливо, ця методологія, методика не, десь не зовсім така була. От у мене є ті критерії, чесно, які із сайту є переписані, зняті, де, де пояснюється. Кожен з вас міг зайти на сайт Руху Чесно і почитати методологію, як оцінюється по критеріях. І там все чітко було. Не з усім я з тим був згідний, не з усім, ну, але мусив притримуватися тих, тих правил. Таке, моя особиста думка, де я був не згідний, то я писав свою особисту думку. Ну, не враховувалося, то не враховувалося таке. Е, якщо м, говорити в загальному, як ми працювали, розумієте, е, у нас е, деколи доходило до таких сварок е, всередині, що, ну, дуже жарких таких. Е, я е, неодноразово повторював своїм колегам: панове, якщо ми прийшли в рух чесно, то давайте будьмо самі чесними перед, перед собою. А не що от лобіювати інтереси того чи іншого кандидата. Е, ну, є принцип такий у нас, бо той принцип, що якщо вже хтось з руху чесно вирішив йти на вибори, десь в якийсь штаб, ну, він вільний. Він вільний, але тоді він виходить з руху чесно і він не приймає участь у рішеннях, у голосуваннях, у рішеннях нашої групи. Хоча для мене, коли я от почув, що ну там, допустимо, там Кондзьолка, Хорт, от, Думали йти. Ну, для мене це було дивно, розумієте? Ну, якщо кажуть, що ми там через місяць чи через три тижні підемо, ну, то чекайте, то підуть не з чистого листа, що вони собі думають, а до котрого кандидата йти. А вони вже собі вибрали.
Правильно. О, Боже, молодець.
Ну, зрозуміло, що ми ж розуміли, що Хорт є разом з Андрухівським, і він тому е, туди прийшов.
О.
Ну, але таке, але принаймні, принаймні люди, люди заявили відкрито, що вони йдуть. Деякі не заявили.
Були до кінця.
І були до кінця. Знаєте, були до кінця.
А, а інформація пішла вже.
І тому нам було ну, дуже, дуже важко, знаєте, і, і тому прийшли організаційні висновки в тому плані.
Тому пішла вже. Та, інформація пішла. Він сам же сам же сказав, що в тому складі, як воно є, ми цю інформацію.
Е, е, о, мені, мені, зокрема, наприклад, <laughs> мені казали, мені прямо казали, що я є заангажований на Задорожного. Я, правда, уточнюю, кажу, напевно, на Івана. <laughs> Знаєте. А, таке, ну, такі бздури. Розумієте, я...
А то неправда, що
Е, є... <laughs> Та нехай він скаже.
Може, є третє задорожнє, крім нього?
О, може, третій. Я, наприклад, особисто є близький товариш з Романом Корчиком. То я у ті два місяці я в якійсь мірі сторонився і не видів його, щоб мені не було докорів, а от ти там, а його брат кандидатує. Я не хотів того, розумієте, я того боявся, щоб ви часом мені не закидували. Ну, а якщо я якісь там, чи з Будуна, чи як, ну, такі закиди робили, я то не брав до уваги. Я просто, я за собою, щоб я не чув за собою вини. Ну, але я нічого не виправдовуюсь в тому плані. Е, розумієте, е, ви мене, ви
тридцять секунд.
Заангажований.
мене збили з думки.
Заангажований.
Не треба тиснути на члена чесно.
Е, ви мене збили.
Ні, у нас є регламент, три хвилини.
Я е, е, навіть ото, що от проходило, то, що
Не треба тиснути.
Ну, то пізніше було.
проходило, я розумію, що тут сидять команди кандидатів, того чи іншого. Ну, їхня воля, ви можете кидати в нас каміння, ми то витримаємо. Інша річ, коли ви починаєте звинувачувати, що от ви всі там заангажовані, в якійсь мірі ми зараз очистились, розумієте? Щодо Тараса, наприклад, заангажованості, кажуть, а він є член тої партії, яка там об'єднує опозицію. Ну і що, а та партія там велику роль грає в тій об'єднаній позиції? Ні, не грає. Щодо Михайла Ваврина, то він також, ну, член «Батьківщини». Це не забороняється бути членом якоїсь партії. Розумієте? О, не забороняється. Інша річ, щоб безпосередньо не працювати на кандидата. Ну, щось я збився, якщо є питання якісь.
Питання. Питання. Прошу.
І, я хочу сказати ще окремо.
Питання.
Е, мені не подобається, коли, розумієте, навколо руху «Чесно» починають робити якісь домисли, якісь шоу робити і, ну, і грати вар'ята. Е, це не є серйозно. То, очевидно, пане кандидате Михайле Задорожний, ви розумієте, що до вас е, відноситься. Е, ви...
От ви тільки казали, що я не що ви проти мене не заангажований. Я заангажований.
Ну, ну, е, і тому...
Ну не зачіпайте Задорожного. Ну.
Війшли в цю осередок, структуру, яка взялася за роботу.
Скільки з дев'яти чоловік є безпартійних, які не входять в жодну партію?
Гринчишин раз, так?
Раз, два, два,
Ще хто?
Юзефів.
Юзефів три.
Він входить в партію Юзефів. Він балотувався до, до, третя сила.
Третя сила.
А, та то він балотувався.
Говорите про партію.
Ні, ні, ну ви говорите.
Ми не граємо.
Тобто три чоловіка.
Три чоловіка.
Три, може ще хтось там?
Може, ще.